За вікнами темно, мені дуже сумно, без тебе в цю мить я така безпорадна. Дощ з туманом сварився, не весняним, осіннім здавався, глухо в небі грім розривався, сонячний промінь у хмарах змагався, а сиві тополі пух розкидали, крихкі сподівання в минуле пропали. Тримаюся міцно ще за наші стосунки, бо наше кохання то не тільки цілунки. Мене міцно обійми, до грудей притисни, від негоди заховай, і вона враз щезне. Густим туманом простелюсь, як біла пухова перина, до тебе ніжно пригорнусь, як начебто мала дитина. Зігрій мене, зігрій мене теплом кохання в обіймах. Застигнуть в пам'яті хвилини, коли від суму була вільна.